Дивіться, що ми зробили з донечкою. Шампіньончики я помила. Іруська ось їх трошки майонезом замаринувала. Швиденько присолила, порізала цибульку, перчик. Ось так, бачите, гарнесенько. І понанізвала. Ось у нас три шампура. Тут уже у нас просто шампіньони і корінчики. А це в нас ось таке, типа гомілка, де крило м'ясо таке, щоб бо не люблять, щоб крила, чисто крила не люблять. Ось крила замариновані, це теж крила. А це м'яско називається таке коло балика йде, таке маленьке балички, солодке, воно дуже м'якеньке. Це для діток ми зробили. А це ще що? Каже Іруська, давай ще зробимо лаваша. Кажу, ну давай, придумали з її. Ось так, дивіться, порізали. Просто самі по собі так придумали. Таке більшенький такий листочок, меншенький, хто який захоче. Ось так, я беру сир, любий, який у вас є, твердий, натираю. А потім майонез візьмемо, пензликом отак трошки легесенько змастимо майонезом і посиплемо сиром. Ну, я потім уже покажу на двір, ми повиносимо, бо вже Віталік там палить. І отак позакручуємо. Не знімай мені мою обув.
<laughs> Пізно.
На що ти мене їв таку?
У мене взагалі ідеально. Подкрадулі.
Красавчик.
Мама, дивись, де був оцей ходок отак.
Ти в будь-якому вигляді, синочок, прекрасний, навіть в цих чоботах.
У мене ці подкрадулі. У мене подкрадулі.
Оце не чоботи, це берці, да?
Мам, у мене мам телефон.
Догорає вже. Хоч трохи настрою, тримайте.
Ну, да, бачиш.
Ну на що ж ти розба... Ну якось то.
Бабушка, нет, туди не йди.
О, чого?
Тому що там дим.
Ось так ми вже покрутили.
Бабушка, до деда не йди. Там дим! Там дим!
Нічого страшного. Нічого страшного. Шашлички наші жаряться. Дивіться, що я взяла. Сім'я моя. Беріть он, то поливайте. Тільки там, де дітям не. Вино обалденне.
Вода.
Такі ступенечки.
Красота.
Смакота.
Красота, даже красота. А смакота, понятно, що. Це шампіньончики наші. Це без цибульки, без перчика. Це просто корінчики, шампіньони з майонезом і солькою.
Я
Данечка наш вечеряє. Хоче сахар. Сольку не хоче, хоче сахаром яєчко. Що, йти по сахар тобі?
Нет, мама пішла.
Мама тобі не принесе точно сахар, бо вона скаже, що не треба сахар з яєчком.
Ну давай, принеси ти.
А бабушка принесе.
Пашка, принеси сахар.
Принесу сахар. А смакота, покажи, Нікіточка. Ну покажи, покажи, як сир тягнеться. Дуже добрі лаваші, звісно. Шашлички вже он поїли, вже наш хлопчик <clears throat> пішов один меншенький. Наївся.
Вони іде.
Іде? Ну, пішов он. Боже, як добре на природі.
Як нам цей я почав тут розказувати, типа по карточці, типа як телефон.
На доць, я виключаю.
Ой, Ігор іде. Да, він заходить.
Іди, синок, чого ти так довго?
Эй, Мишка, ты косолапаш.
Покажи в очках, покажи мішку в очках.
Він там.
Хлопчики, будете скучати за нами, да? А як я за вами буду?
Пашка, вдінь мишки очки.
Одінемо очки мишки.
Дін завс.
Зараз я одягаю, подожди ж. О, неправильно. Бабушка не хоче, щоб ви їхали.
Косолапый. Косолапый. Косолапый.
Косолапий, косолапий, тьомаєш? Сідай, їдьте. Діда, їдь. Тільки помаленьку, не їдь, держи, Данечка. Прогулка перед від'їздом. Мої сонечка вже їдуть. Збираємося, Ірка збирається, сумки, все збираємо і вперед. Завтра на роботу, сьогодні відпросилася. Звісно, діти просили, і Данечка дуже плакав зранку. Не мог ніяк прийняти, що треба їхати. І кіндеру тобі купимо всього. Якось согласився. Каже, ну ладно, каже, я остаюся з бабушкою, то хай Нікіта буде за мною. А потім каже, а потім я буду за мамою віщати.
<laughs> Здрасте! Привет, мої любимчики.
Стой на секунду.
Ну що, ти хочеш сам проїхати?
Не знаю.
Давай, зайчик. Ні, зараз Нікіта буде пробувати сам.
Хай Нікіта сам проїде.
Дай. Если упаду.
<laughs> Це один їде на велику, а другий біжить.
То вже вони вигулялися у нас, да? І трошки пам'ять буде їм. Бачите, як швидко час іде. Недавно Нікітка був такий, одо, як Данечка бігав. Ну, як говорить по телефону, вже й Даня говорить так, як Нікіта. Я кажу: "Алло", як дзвоню до їх додому. Даня каже: "Алло, привіт, бабушка". Кажу: "Це Нікіта чи Даня?" Каже: "Це я, Даня".
Даня, не біжи.
Ну ти хочеш, щоб упав, Нікітка, да? Все ж таки ти хочеш, щоб упав.
Хай, хай, хай. Даня, бо він же.
<laughs> Як Данька бігає. Твій присів і сів у нього. Скажи, що ж я ще маленький, в чобітках, бо на городі любить, як бабушка работать. <laughs> А Нікітка теж кросовки свої дорогущі кросовки. За 1600 кросовки. Всі дві пари помочив, нові є озув, але помили, посушили, то я Ігорові он знайшла, додала ботиночки Найки. Вони великі є. Вже в Нікіти 41 розмір обуви. А 10 років буде. Великий у нас хлопчик. Дві куди під горку поїхав.
Даня, не біжи вперед.
Бабушка, позвони мамі, скажи.
Машина буде десь, не дай Бог, з розгону буде їхати, то.
Бабушка,
Ну, машина тільки сюди, вона далі не їде понад нами. Там, бачите, обрив, ров. Колись їздили машини, ну, машини їздили, але запретили, зробили плітку, дивіться, дороги поробили. Я ж казала, колись дітки йшли до школи, щоб добратися ось. Бачите, таким там обрив, он дерева, такі зараз я вам покажу. То брали з собою обув, кросовочки, туфліки, босоножечки. А в чобітках йшли, заходили вже туди, Аж за мою хату туди до школи перезувалися. Тому що болото було, а зараз бачите, як поробили, да гарно, чисто. Да як гарно, дивіться, бачите, страшно. А там зверху теж є хати. А тут дивіться, яке коріння. Це ж може впасть, да, не дай Бог.
Там до площадки на велосипеді.
Нікіта, натискай, бабуся.
Да я трошки Данечку прокатаю.
Площадки поїдемо
Подожди, включене, одо включений крас.
дальше в цей газ і
Я забула, я тут сіла. Ми ж тобі дзвонили з чужого номера, щоб ти прийшов до нас. Там площадка, з дівчинкою Даня познайомив. Як я забула? Як? Ні. Каже, Міланка звать. Як звать? Софійка. Вона хоче дуже, щоб Данечка приїхав.
Дай мамі позвоню.
То дедушка, поїдь на площадку, покажи. Пошли. Давай. Злазь. Розверни.
Іду покажу. Де
Покажи.
А де? Сусіди. Бабушка моя
Фейс.
Делай сам! Да я тато! Никита, сідай! Никита, сідай!
Є.
Никита.
Всегда включи. Що ж ти, дід, не вмієш включати, скажи?
Бабушка, смотри, я в магазине.
Так класно.
Бабушка,
Нікітуська, приветик! Все, мої діточки золоті. Ми вже випровожаємо. Добре, приїхали. Да, зайчик, не будеш скучати. Ми скоро зустрінемося, да? Вам добре було в нас, да? І нам дуже добре було з вами.
да, бабушка.
Ідемо в магазин, да. І по дорозі ми вас провеземо трошки далеко, і з дідом будемо йти назад ножками, да?
Я, бабушка, ми в магазин підемо.
У магазин спочатку, да.
А потім до
Сумно, мої хороші, сумно. Сумно, чесно. Ой, привикла. Ну, таке життя. Зайчик, на місточку. Все, з Богом у доріжку. З Богом, сонечко. Привітик передаси всім, добре? І приїжджайте ще до нас.
Машка, ми ж з тобою йдемо в магазин.
Звісно, ми йдемо, а як же? Ми ж будемо вас провожати. Трошки проїдемо з вами туди далеченько і прийдемо ногами з дідом назад. Значить,
Бабушка, ти з ножками з мамою.
да. Коли ви приїдете?
Послезавтра.
Послезавтра.
Кому їд?
Комарик?
Да,
Ну, значить, буде вже тепленько. Все.
Все, їдемо. Да, їдемо. А собаку пописала. Никита собака пописала.
У 10 годиків тебе Нікітуська научить на мопеді. Да?
Да.
Все, Нікіта вже навчився.
А я ще маленький.
Маленький, звісно, і ти добре знаєш, що ж він вже так захотів катати.
Я в 15 я куплю собі і на своєму домі.
Бабушка, Никита крутиться, так дивиться назад.
Да, зайчик.
Що?
Зараз мама буде виїжджати з дідушкою Віталіком, а ми йдемо в магазин по гостинчики.
Ага.
Я сам не поняв,
Вам понравилось у нас?
я сам не поняв, як я навчився.
Да.
Да. Каже, я навіть не поняв, як я навчився. Пристав. Як класно, що ти навчився. Це ж взагалі для тебе свято.
А я не навчився.
А для нас.
Я не навчився. Ну я на маленький.
Каже, а я не навчився, заїнька, ти ж їздиш на всьому.
Ти маленький, то ти не...
На бегавелі ти можеш.
Да. І на мотоциклі, і на бігаєї, і на мотоциклі.
Він уже доні. Ну, так в тебе ж є мотоцикл.
І на мотоциклі великому ти їздиш, і на велику, і на бегавелі, і ще на чому. Ще на чому. А на скейті, як оце?
І на самокаті.
На самокаті, диви.
Він здоровий мій бере. Бабушка, пам'ятаєш, я до тебе приїжджав з чорним самокатом?
І да.
Да.
Ну так, в мене другий.
Другий вже ж.
Да. Я, короче, беру цей і
І отак ракета. Бабушка, смотри, як ракета летіла.
Говорунчик ти мой.
Бабах!
Баба!
І все бабахнулось.
Вітер такий, але сонечко виходить. Хай їду з Богом.
Господи, як сумно. Сумно, да? Пошли, пошли до Макарія Святого сходимо, помолимося. Ой, не хочеться так вообще, так хочеться разом бути. Пристав, так хочеться зараз плакати.
Чого?
Не знаю.
Що ти так?
Плач.
Чого?
Ну того. <laughs> Ти відвернувся. Так треба ж плакати, як плачеться, пошли.
Чого?
Пошли туди трошки, я помолюсь.
Пішли.
Машина, бігом. Куди ти пойдеш? Біжиш додому?
Да.
Ну, то я зайду ще в магазин. Скажи пока всім.
Пока всім.
До зустрічі. <laughs> Ми вас любимо.
До нової зустрічі. Да.
Що?
До нової зустрічі.
Да. На каналі у Світланки. Діточки поїхали, ми зайшли в парк, я не знімала, трошки посиділи, відпочили, зустріли Наташку. Наташка, дуже дякую, що я тебе зустріла, привіталися. Пішли в магазин трошки. Я собі купила навушники, Віталій купив собі навушники теж. Ну, таке Ігору зажигалки купили. Да і все. Отакі справи. Так що до зустрічі, мої хороші.